Краще. Коли він почав з'являтися в нашому інституті, він досить часто зі мною контактував, можливо, більше, ніж з іншими. І коли я помітив, яка в нього тематика, який профіль, я йому неоднократно говорив: "Микола, твоє місце в Давидівському відділі, переходь". Врешті-решт він перейшов. Да. Значить, тематики у нас, звичайно, сильно відрізнялися, тому що ми займалися різними об'єктами. Хоча наприкінці діяльності Миколи і моя тематика мали дещо спільне. Це були класичні об'єкти, які не вимагали для свого опису квантової механіки. Значить, от на одному з таких об'єктів я хотів би зараз і зупинитися. Ага, да. Ось тут ми бачимо, значить, початкову ділянку системи нюху. Оце кінчик носа, якщо комусь не зрозуміло, носова пазуха, ось це нюхова цибулина. Ось цей квадратик тут показано, значить, більшим розміром. Цифрою 6 позначені рецепторні нейрони. Оці хвостики, вони експонуються в зовнішнє середовище, і це те місце, де організм вперше зустрічається з молекулами запаху. Значить, ось це проекційні нейрони, якими ми будемо займатися. Значить, кожен проекційний нейрон, він приймає на себе виходи багатьох рецепторних нейронів. Оці сфери називаються гломерули. Вони є в нюховій системі кожної тварини. Значить, в них вихідні кінці рецепторних нейронів зустрічаються з вхідним кінцем проекційного нейрона. Значить, рецепторний нейрон може відрізняти між собою два запахи лише одним способом. Якщо кожен із цих запахів пред'явлений окремо, він дає імпульси випадковим чином, але середня частота має бути різна. Якщо середня частота для двох різних запахів однакова, нейрон не може розрізняти ці запахи. Значить, ми будемо порівнювати селективність рецепторних нейронів із проекційними нейронами. Виявляється, що є один цікавий механізм, який ми можемо спостерігати його, в принципі, навколо себе із власного досвіду, але який в фізіології сенсорної системи нюху не описаний. Він проявляється саме для низьких концентрацій. Да, от тут написано, що таке, значить, селективність нейрону. От, тепер я показую ще раз це саме трошки в іншому масштабі. Значить, це є нюхова цибулина, це ці гломерули, це є проекційний нейрон. Значить, на якому конвергують значна кількість вихідних кінців рецепторних нейронів. Їх може бути кілька тисяч. Значить, і от якщо запахи пред'явлені, значить, тут десь рецепторним нейроном, то селективність на цих кінцях буде одна, селективність на цьому кінці буде інша. І наша задача якраз порівняти це. Да. Значить, ось використовується такого сорту модель. Значить, це ці самі рецепторні нейрони, це гломерула, це проекційний нейрон. І ми даємо точні визначення тут уже селективності рецепторного нейрона, наприклад. От якщо є два запахи, і на кожен із цих запахів ми маємо частоту лямбда і лямбда штрих, і вони відрізняються от на таку маленьку дельточку, значить, рецепторні нейрони селективні по відношенню до цього запаху. Ми можемо ввести тепер таку безрозмірну селективність рецепторного нейрона. Значить, неважливо, що тут стоїть лямбда чи лямбда штрих, тому що ми припускаємо, що величина ця дуже маленька, тобто селективність дуже мала. Це якраз той випадок, коли нам цікаво підвищити селективність. Хорошо, очевидно, що проекційний нейрон буде одержувати тоді різні частоти для різних запахів тут, і на виході у нього теж будуть різні частоти стимуляції, коли є різні запахи. Значить, аналогічно ми вводимо селективність рецепторного нейрона, тільки тут уже лямбда output стоїть, яке ось тут. Тепер ми можемо ввести таке поняття, як коефіцієнт підвищення селективності, тобто, так мовити, ну, розділити більше на менше. Ми припускаємо, що це буде більше. Далі, значить, оскільки ми припускаємо, що ці дельточки дуже маленькі, ми можемо цей дріб записати як похідну. І далі ми замість лямбда output можемо ввести T output, середній час очікування першого пострілу. Значить, він зв'язаний з лямбда таким чином, і ми одержуємо ось таку формулу для коефіцієнта підвищення селективності. Значить, з неї видно, що якщо ми хочемо оцінити якимось способом G, то ми повинні знати функціональну залежність T-output від лямбда, яке, так би мовити, надходить на вхід проекційного нейрона. Значить, в принципі, середній час очікування першого пострілу або середній час очікування першого досягнення порогу. Ми вже сьогодні чули ці поняття навіть в одній з доповідей. От це досліджена річ в теорії стохастичних процесів, але тут є певна проблема, тому що в даному випадку, ну, ми прив'язуємося до моделі нейрона, який є інтегруючий нейрон з втратами. Ось він тут інтегрує вхідні імпульси Деполяризація все підвищується, аж поки вона не підвищиться вище порогу, тоді він стріляє. Але між вхідними імпульсами у нас тут є детерміністичний процес. Значить, для таких процесів в теорії стохастичних процесів немає результатів просто. Да, але, на щастя, тут є вихід такого сорту. Значить, от наші київські колеги досить давно запропонували певну модель, яка дозволяє оцей, значить, експоненційний розпад детерміністичний апроксимувати стохастичним процесом. Значить, розглядається така ситуація, коли кожен імпульс, який потрапляє в нейрон, викликає деполяризацію H, і вона залишається незмінною. Але цей імпульс не сидить там безмежну кількість часу. Він розпадається, тобто він зникає за певним законом. Ось він тут записаний. Тобто ймовірність того, що імпульс зникне за час dt, дорівнює μ на dt. Значить, це дає експоненційний розподіл часу життя імпульсів в цьому нейроні. І в середньому тоді розпад напруги значить, деполяризації, яка була забезпечена, іде за експоненційним законом. Тут зразу ж ми одержуємо фізичний зміст цього м'ю, це одиниця на сталу мембрани. Да, значить, ну, да, і таким чином ми можемо пробувати, значить, апроксимувати цю детерміністичну частину стохастичним процесом і одержати з гібридної системи чисто стохастичну. Значить, ось я перевірив, наскільки ця апроксимація добре діє для випадку саме проекційних нейронів. От для проекційних нейронів порогове число, яке забезпечує постріл, це порядка кілька сотень. Значить, тау мембрана у них дещо підвищена порівняно з стандартним, тому що там потрібна часова інтеграція хороша. І от тут пунктиром показано чесно експонента, а три кольорових лінії – це реалізації відповідно стохастичного процесу, із, так би мовити, який основується на цій моделі. Да, ну, тобто, виходить, що ми можемо попробувати працювати з чисто стохастичним процесом. В цьому випадку ми маємо систему, в якій є дискретна кількість N0 станів. Стан номер К характеризується тим, що в ньому є рівно К імпульсів в нейроні, які забезпечують відповідну деполяризацію. Значить, швидкості переходу тут зліва направо, тобто до більшої деполяризації, вони диктуються інтенсивністю вхідної стимуляції.
А швидкості переходу, мається на увазі стохастичні швидкості переходу з права наліво, тобто в бік зменшення, вони диктуються тим, скільки тут уже є імпульсів. І це, відповідно, буде залежати від того, в якому ми стані знаходимося, тобто К мю. Да, для таких систем є стандартна формула, яка дозволяє обчислити середній час очікування першого пострілу, якщо ми стартуємо із стану 0. Значить, ось вона тут записана. Оці лямбда тут розписані так от, через R, а R ми зчитуємо просто із цього, значить, малюнку. От, да, ця формула є багато де. Значить, ну, на жаль, ніхто не вказує, хто ж перший її придумав. Да, тому я в своїй книжці її вивожу з перших принципів і теж не вказую, <laughs> хто перший, бо я не зміг знайти, я робив пошук, чесно. Да, хорошо, значить, маючи цю формулу, ми можемо підставити всі ці величини і одержати точну формулу для середнього часу очікування першого переключення. І я нагадую, що коефіцієнт підвищення селективності – це ми одержуємо через ці похідні. Значить, ну, після диференціювання і досить довгих перетворень ми одержуємо ось таку симпатичну формулу. Значить, тут у нас стоїть одиниця плюс деякий дріб. Значить, якщо цей дріб позитивний, то ми маємо підвищення селективності. Якщо він 0, ми не маємо його, від'ємним він не може бути. Давайте тепер розглянемо деякі граничні випадки. Ось якщо у нас мембрана нейрона така, що втрати відсутні, тобто стала релаксації мембрани, час релаксації безмежний. Це означає мю дорівнює нулю. Дивимося сюди. Значить, якщо мю дорівнює нулю, то тут всі ці доданки для G більших нуля обертаються в нуль, а для G дорівнює нулю цей коефіцієнт обертається в нуль. Тут же у нас не G, а одиниця, тому знаменник 0 не обертається. І ми одержуємо G дорівнює одиниці. Тобто при відсутності втрат немає і селективності. Да. Тепер, значить, подивимося, що у нас буде, якщо висока концентрація запаху. Ну, це означає, що висока частота імпульсації рецепторних нейронів. Ну, це приблизно те саме, що мю прямує до нуля. Тому при високих концентраціях ми знову не маємо тут підвищення селективності. І давайте розглянемо, значить, випадок низької концентрації. Ну, тут можна обчислити границю цього виразу, коли лямбда прямує до нуля. Виявляється, що вона дорівнює N0. Тобто ми можемо очікувати для низьких концентрацій значне підвищення селективності. Я нагадую, що N0 для проекційних нейронів – це кілька сотень.
Да. Ну, і тепер тут я зробив деякі чисельні оцінки для величин, які зустрічаються в експериментальних роботах. От, і можемо побачити, дивимося зразу на найкраще місце, що от для деяких випадків у нас тут коефіцієнт підвищення селективності порядка 30 виходить. При цьому частота імпульсації проекційного нейрона порядка 1 Гц, що є, так би мовити, ще значимим для сенсорної системи нюху. Тому що якщо зовсім низькі частоти, то тоді там є ще спонтанна активність і ми втрачаємо корисний сигнал. Так, тепер давайте подивимося, як залежить коефіцієнт підвищення селективності від концентрації. Значить, тут у нас стоїть взагалі-то частота імпульсації рецепторного нейрона, але чим вона більша, тим більша концентрація запаху. Тобто от при низьких концентраціях ми бачимо зростання. От, при цьому частота імпульсації значить, проекційного нейрона зменшується, тому ми не можемо зменшувати концентрацію до самих низьких величин. Тепер от ми можемо побачити, як залежить коефіцієнт підвищення селективності від порогового значення, від того, скільки мінімальна кількість імпульсів може збудити нейрон, що він генерує власний вихідний імпульс. Ми бачимо, що чим вищий поріг, тим вищий коефіцієнт підвищення селективності, але при цьому так само частота імпульсації проекційного нейрона зменшується до нуля. Да, ну, я хотів би тепер зауважити, що існує, значить, так, зараз, секундочку, ага, тут так не проходить, да, що для підвищення селективності, да, підвищення селективності цих самих проекційних нейронів відомо з експериментів, але воно спостерігається тільки для великих концентрацій. При великих концентраціях тут діє інший механізм, так зване латеральне гальмування, яке гальмує інші нейрони. От, але є експериментальні роботи, які показують, що для низьких концентрацій латеральне гальмування не працює. Ну, воно не вмикається просто, мусить бути певна гранична концентрація. Але якщо подивитися на, по-перше, на те, що потрібно живому організму, його якраз більше цікавлять низькі концентрації, тому що низькі концентрації запаху – це велика дистанція.
Значить, або це небезпека, або це корисний продукт, але він може бути знайдений на великій дистанції. І тепер я хочу нагадати з власного досвіду і того, що ми могли бачити, значить, скажімо, як працюють тестери запаху. Ніколи ніхто не нюхає з пляшки. Значить, ні, ну може хтось і нюхає, але це не тестери запаху, <laughs> перепрошую. Значить, завжди дистанція, завжди отак от, і професійні тестери запаху, вони на великій дистанції тримають, щоб визначити характеристики цього запаху. Але ніхто пояснення цьому не давав. От. Ну, це може бути одним з пояснень. Да. Дякую за увагу.
Між двома спробами радять каву.
Що, що, що?
Між двома спробами радять пити каву.
Да, і треба.
З питанням почекайте. Ви закінчите?
Так.
Добре, що за питання?
Да, я вклався в 18 хвилин.
Ну, я спитав, ви закінчили чи ні?
Ще 2 хвилини моїх. Да. І ще 3 хвилини запитання.
Ні, да?